У київському метро від сьогодні запустили 10 нових вагонів. Вони вирушили з Дарницького депо червоною гілкою підземки. Вагони реконструювали на Крюківському вагонобудівельному заводі за кошти Кіотського протоколу. Старий кузов вагона, який відслужив уже 40 років, начинили японським устаткуванням, новими двигунами, кабіною машиніста, сучасним пультом управління та пасажирськими сидіннями. І так, такий вагон прослужить іще 20 років і коштує удвічі дешевше за новий.
Обережно. Перевірка роботи розсувних дверей. Він їде тихіше і дуже-дуже плавно. В порівнянні із старими составами вони їздять дуже плавно, без ривків. Їздити дійсно комфортніше.
Кабина машиниста действительно напоминает кабину пилота. Мы говорили, были замечания от машинистов в отношении доводки определенных нюансов. Очень здорово, что кондиционирование в кабине работает.
Да, кондиционирование, обогрев все есть.
Кондиционирование, обогрев, то есть все условия для того, чтобы машинист ни в коем случае не терял концентрацию.